Усім привіт! Вітаю вас у мене на каналі Англійська вдома. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу, дуже цікаву, необхідну тему. Це є дієслово бути в англійській мові, його унікальність, його вживання та нарешті ми відкриємо всі його секрети в теперішньому, в минулому та в майбутньому часах. І так, почнемо з теперішнього часу. Саме в теперішньому часі дієслово to be, бути, має три унікальні форми, а саме I am, you are, we are, they are. Тобто множина має are, а однина he, she, it буде is. І відповідно dog is, cat is. Але якщо ми хочемо сказати, наприклад, неживі предмети, тварини, рослини, міста і так далі, у множині, то ми будемо використовувати are. Наприклад, cats are. Значить, щодо скорочення, ми можемо скорочувати саме особу із його формою, із дієсловом. I am, I'm, you're, we're, they're. His, she's, its. Дуже часто ми взагалі-то вживаємо I'm Sophie, наприклад, так? It's sunny і так далі. Значить, також ми можемо скорочувати ім'я. Щоб не говорити John is here, ми скажемо John's here. І також з іменниками. Переважно ми це вживаємо саме в однині, тобто із is. The dog is hungry. The dog's hungry. Минулий час має дві унікальні форми. I was, you, we, they were і однина he, she, it was. Так, якщо хочемо сказати множину, буде were. А майбутній час все дуже просто. Будь-яка особа плюс will і be. Тобто саме will в цьому варіанті нам вказує, що це є майбутня дія, і be так і залишається. Саме в майбутньому часі to be лише перекладається, тобто не дуже таке вже й унікальне. Значить, скорочення в майбутньому часі I'll be, he'll be, she'll be, it'll be, will be, they'll be, you'll be. Тобто, як і в будь-якому майбутньому часі, ми просто скорочуємо will із особою.
Наступне. Яка ж унікальність ось цього нашого to be? Саме те, що воно виконує допоміжну функцію та має значення, а саме в негативних та у запитаннях. Наприклад, щоб утворити негативне речення, нам потрібно not, яке стоїть після to be, тобто I am not a doctor. Тут am, воно перекладається є і допомагає утворити заперечення, тобто не, я не є. Звернімо увагу на те, що в українській мові ми говоримо я особа, потім йде заперечення, а тоді дієслово. Але в англійській мові обов'язково йде особа, тоді в нас йде, якщо ми говоримо про to be, йде to be, і тоді вже not. Щодо скорочення, I'm not. Тобто to be і not скоротити не можна в цьому варіанті, але ми можемо скоротити he, she, it isn't, you, we, they aren't. Або ми можемо просто сказати I'm not, так і залишається, she's not, you're not. В залежності, що ви хочете скоротити, так? Або то, або то. Наступне. Є, не. То саме, що я говорила, так? Тобто ми маємо розуміти, що am в цьому випадку унікальне, бо воно означає і є, і допомагає сказати не. В минулому часі not така сама ситуація, означає я не був лікарем. Тобто порядок слів і означає, що? Що was тут означає і був минулий час, і to be, і не. Тому що, щоб сказати заперечення, нам потрібна допомога. Так, наприклад, в звичайних реченнях я не хочу. I don't want. Саме don't нам допомагає. А в реченнях, там, де ми вживаємо to be, нам саме to be допомагає і несе за собою значення. В майбутньому часі тут вже нема такої дуже унікальності. Так? Ми маємо I won't be, бо саме will виступає ось цим допоміжним. Тому be тут просто виконує означальну функцію, тобто буду, так? Тобто просто бути. Won't – це скорочення з will плюс not. Значить, щодо питань, та сама ситуація. Щоб утворити питання, ми знаємо, ми маємо що наперед поставити допоміжне.
Саме з to be допоміжним наперед буде виходити to be, але вже відмінюване щодо особи. В нашому випадку she ми будемо ставити в початок is. Is she a doctor? А вона є лікар. Тобто is означає і є, і нам дає відчуття, що це питання. В теперішньому часі ми можемо це сказати як а чи вона є лікар? Чи вона є лікар? А вона є лікар. Тобто переклад це а чи дуже часто ми можемо самі собі договорювати, коли ми маємо питання, яке починається із to be. В минулому часі та сама ситуація. Was she a doctor? А була вона лікарем. І was це і була, і запитання. В майбутньому вони вже, бачите, по обидва боки. Will саме йде на початок, адже will допомагає творити питання і майбутній час, а be вже стоїть після особи, як має бути, означає буде. Також можливі форми злиття, де зливається негативне і запитання. Наприклад, aren't you a doctor? А чи ти не лікар? Wasn't she a doctor? А не була вона лікарем? Тобто, а не була, тобто питання і заперечення. Ну і третє, won't you be a doctor? А чи не будеш ти лікарем? Воно вже, бачите, відрізняється, бо саме aren't you a doctor? Wasn't she a doctor? Оце aren't виконує потрійну функцію, означає бути, негативне і ще й запитання. А в третьому випадку в майбутньому часі won't you be? Be просто перекладається. Щодо вживання. Вживання таке саме, як в українській мові ми би вживали. Наприклад, I'm Steven. Так ми представляємо себе. I am a teacher. Професія. She is very tired. Почуття, відчуття. Вона дуже змучена. Alex is from Spain. Алекс є з Іспанії, тобто звідки походить, так? His eyes are blue. Його очі голубі. It's sunny today. Погода, так? These cars are old. Опис. Але звернімо увагу, що в англійській мові ми вживаємо to be, коли ми говоримо про вік. Тобто я є 5 років. Не я маю, не мені, а я є 5 років. Бо треба запам'ятати і звернути увагу, бо в українській ми вживаємо різне дієслово для цього. А в англійській ми кажемо є, бути. He is 25 years old. Так?
Окей. Ми закінчили теоретичну частину, надіюсь, вам все було зрозуміло. А зараз у нас буде невеличка coffee break, де ви зможете собі поставити це відео на паузу, зробити трошечки кави, щось перекусити і повернутися на другу частину, яку буде також в цьому відео, де ми будемо вже розбирати текст, діалог, використовуючи всі ці три форми дієслова to be. Окей. Продовжуємо. Друга частина – це practice. Практика. Так? Ми маємо діалоги. Починаємо. Анна. Hi, James. How are you? Привіт, Джеймс. Як ти? Are тут виступає, бачите, перед you, перед особою, але йде після how. Тому що how – це як, це і питання слово, і воно сильніше за допоміжне. Джеймс відповідає: Hi, Anna, I'm good, thanks. How about you? Я добре, I'm good. Звернімо увагу, що в англійській мові обов'язково особа, дієслово має бути присутнім, так? Не як в українській я добре, так? Тобто немає дієслова, а в англійській обов'язково має бути. Anna, I'm fine too. Я добре, тобто я є добре, бачимо скорочення в більшості вживаємо, і too в кінці речення, так, з подвійним О, воно означає також, тобто я добре також. Where were you yesterday? Значить, where were, ці два слова вимовляються майже однаково, так? Where, питальне слово де, відповідно, стоїть на початку, був на сильніше. Тоді were you, був ти вчора, так, йде на початок. You weren't at school, ти не був в школі. Weren't, бачимо заперечення, так, утворене від минулого часу слова to be. James, oh, I was at home. I was sick. Я був вдома, я був хворий. Так? Бо I was саме ми вживаємо. Anna, oh no, I am glad you're better now. Я щаслива, тобто я є щаслива, що ти є краще зараз, тобто що ти почуваєшся зараз краще. Is your family okay? А твоя сім'я в порядку? Ось це окей, це як в порядку, чи все добре, так? Значить, family як одне ціле, буде однина, тобто is чи є на початок.
Джеймс відповідає: Yes, they're fine. Так, вони є добре. Файно, так ми говоримо. Значить, they're мається на увазі кожен член його сім'ї. My brother was sick last week. Мій брат був хворий минулого тижня. Бачимо, brother 1 was, but he's better now. But він вже краще, мається на увазі. Anna, that's good to hear. That's це є that is, тобто то є добре чути. Тобто рада чути, так? Ми так можемо говорити. So, what's the plan for tomorrow? What, скорочення, what is. Дуже часто в питаннях, коли маємо що, ми говоримо what's. Так? Який є план на завтра? Звернімо увагу на завтра. For tomorrow. Ми будемо казати for breakfast. На сніданок також. Джеймс. Tomorrow will be a busy day. Tomorrow – завтра, тобто завтрашній день, will be – буде зайнятим, завантаженим днем. Значить, will be – буде. Не плутаймо, що will означає буде. Ні, буде означатиме will be, тобто вони обоє разом. Не забувати опускати, не забувати говорити be, воно дуже важливе. I'll be at the park in the morning. Я буду в парку вранці. And in the afternoon I'll be at the library. І після обіду я буду у бібліотеці. Анна. Oh, that sounds fun. О, це або то саме, що він говорив, звучить, додаємо с, так? Fun, тобто прикольно, класно, чудово. I'll be at the library too. Як ми це перекладемо? I'll be, я буду, at the library, бібліотеці, too. Також, правильно. Let's study together. Let's, давай, study, вчитися разом. Джеймс, sure, let's meet at 3 p.m. Sure – це так само, як okay, of course, тобто погоджуюся, так, окей. Let's meet, давай зустрінемось о третій годині. Anna, sorry, I won't be there in the afternoon. Каже, вибач, я не буду там після обіду. Не забуваємо in the afternoon, бо нам треба сказати, коли, у після обіду мається на увазі, так? І won't be, не буду. Won't саме буде допомагати утворити і майбутній час, і заперечення.
Джеймс. No worries. No worries – це жодних хвилювань, тобто не хвилюйся. We will meet next week. Bye. Ми зустрінемось наступного тижня. Прощавай. І на цьому все. Я надіюсь, вам сподобалося моє відео. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть ваш коментар. Та під цим відео очікуйте файл із вправами, які ви самостійно можете виконати та перевірити себе на знання. Bye-bye!